Фармадол таблетки від головного болю.
двадцять перше червня, найдовший день року і найкоротша ніч року. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і ставте лайки, тому що, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, студія, Героям слава.
Дивіться, є повідомлення з Бахмутського, точніше з Куп'янського напрямку, що туди дуже багато сил кинули окупанти, і таким чином вони, ну, нібито мріють чи планують, чи хочуть розтягнути українські сили і таким чином сповільнити наступ на флангах навколо Бахмута. По суті, оця логіка йти в контратаки для того, щоб зупиняти українські атаки, це не вперше вони роблять. Про це писав буквально днями австрійський аналітик Том Купер, що росіянам не так важливо, скільки вони втратять, але кидаючи непідготовлених навіть отих зеків, чмобіків, все що завгодно на штурми, вони здатні, незалежно, ну їм все одно скільки загине, але вони здатні зупиняти просування українських військ. Що ми маємо розуміти про цю тактику і наскільки вона загрозлива для планів українського командування?
Так, вона є загрозливою, адже, знаєте, кількість тут має значення і вона може перерости в якість. Тобто уповільнення дій наших збройних сил на окремих напрямках. Так, ми спостерігаємо зараз розгортання і спроби противника атакувати в районі Куп'янська і в районі Кремінної, де противник вже зараз веде досить активні бойові дії. Таким чином ми можемо стверджувати, що в такий спосіб противник буде намагатися відволікти частину ресурсів або резервів Збройних сил України на то, для того, щоб зупинити прориви противника на цих напрямках, скажімо так, на східному напрямку. Наскільки ця тактика може бути ефективною? Ну, виходячи з того, що кількісно противник може забезпечити певну перевагу, ми можемо припускати, що це певною мірою може ускладнити дії наших військ на південному напрямку для того, щоб відволікти частину ресурсів для відбиття наступу на східному напрямку.
Добре, якщо ми напередодні бачили інформацію, що зараз Україна задіяла лише чверть тих бригад, тих, значить, підрозділів, які готувалися для цього контрнаступу, то чи, чи можемо ми припускати, що якась там ще одна частина може бути спрямована, власне, туди в район Кремінної, в район Куп'янська, для того, щоб, ну, щоб якось утихомирити, скажімо так, тих обізян?
В принципі, можемо, можемо таке припустити. О, о, алло.
Я так розумію, щось сталося у нас зі зв'язком. Колеги, напишіть, будь ласка.
Алло, алло, алло.
О, відновився зв'язок, на щастя.
Студія. Ага. Так, так, так.
Давайте йти далі.
Павле, так, так, так. Безумовно, ми не можемо виключити вірогідність того, що наше командування прийме рішення про перекидання частини резервів на цей напрямок задля того, щоб стримати просування противника, але виходячи з того, що там була створена досить потужна лінія оборонних споруд, можемо припустити, що навіть якщо таке відволікання і матиме місце, воно буде досить незначне і не вплине загалом на перебіг бойових дій на півдні України.
Е, ясно, ясно. Тоді давайте про ситуацію на інших фронтах. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, каже, що все одно є просування, є наступ українських воїнів на кількох напрямках на півдні, і операція триває, ну, пере, йде за планом. Там усе відбувається за планом, який встановлений військовими. Там є певні просування на всіх напрямках, де рухаються наші військові, але ворог просто так не буде здавати зайняті позиції. Атаки на південному напрямку звільнено вже приблизно вісім, ну, точніше, про вісім повідомляли, може сьогодні підтвердиться щось іще. От як виглядає зараз цей контрнаступ? Я так розумію, що основна задача – це е, знищити ворожу артилерію, знищити ворожі склади, і тільки після цього можуть просуватися штурмові групи.
Ну, власне, так і є. Тобто на сьогоднішній день ми виконуємо цілу низку завдань, і ці завдання, власне, не завжди пов'язані з тим, що ми маємо щось звільнити прямо сьогодні. І до цих завдань відносяться і прощупування оборони противника, можливість знайдення там якихось слабких місць, де ми можемо сконцентрувати певні наші ресурси і нанести удар, а відбиття контратак противника, і причому це відбиття має ще значення в тому, що противник тут задіє свої резерви, які він мав би утримувати задля недопущення прориву українських сил оборони в майбутніх операціях. Ви вірно підмітили необхідність знищення артилерійських систем і інших систем ведення вогню, адже ми пам'ятаємо, що в цій війні досить специфічні вісімдесят відсотків завдань бойового ураження здійснюється саме артилерією, і саме тому ми читаємо в щоденних зведеннях нашого Генерального штабу інформацію про знищення більше десятка щоденно артилерійських систем та систем залпового вогню, в тому числі і систем протиповітряної оборони, які використовуються противником задля нанесення ударів модифікованими ракетами в форматі «Земля-Земля». Таким чином, ми розхитуємо оборону противника, не дозволяючи йому сконцентрувати певні зусилля, ми примушуємо використовувати збережені резерви вже і зараз, для того, щоб на потім в нього просто не залишилося сил та засобів, щоб стримати наступальні операції Збройних сил України. Саме тому ми говоримо про надзвичайно високу інтенсивність боїв прямо сьогодні, навіть попри те, що ми не бачимо якихось зрушень на карті. Зокрема, якщо ми говоримо про Велику Новосілку в районі Новодонецького, тривають запеклі бої, і противник намагається там контратакувати наші позиції, тому накал бойових дій є надзвичайно високим.
Так, це зрозуміло. А от Донецька область, якщо туди повертатися, ми вже згадали, що е, хочуть окупанти сповільнити чи навіть зупинити наступ на флангах навколо Бахмута. А якщо говорити не про Бахмут, а про інші населені пункти Авдіївка, Вугледар, там теж завжди було неспокійно, але пару днів тому з'являлися вже повідомлення, що біля Вугледара українські війська просуваються.
Ну, власне, так, але треба розуміти, що, виходячи з цієї концепції розпорошення, намагання розпорошити наші сили, противник зараз здійснює активні атаки в районі Авдіївки. Вони намагаються атакувати наші позиції в районі Красногорівки, прориваючись туди. Дуже серйозні бої йдуть в районі Мар'їнки та Новомихайлівки, де противник намагається таким чином створити загрозу для Вугледарського напрямку, де так дійсно ми отримали певну перевагу і просунулися. Незначно, але просунулися. Ну, я вже згадував Велику Новосілку, там так само точаться запеклі бойові дії, противник намагається відтіснити нас з тих територій, які ми визволили. Таким чином бої там тривають і бої досить серйозні.
Серйозні бої тривають. Тут є заява міністра нападу, чи як його називають в Росії міністра оборони Шойгу. Він почав погрожувати Україні знову ударами по так званих центрах ухвалення рішень, в разі якщо Збройні сили нанесуть удари по окупованому Криму хаймарсами чи ракетами Storm Shadow. А от, власне, чому саме, чому саме таке? Чи це просто йому треба було знайти привід, щоб з'явитися в пресі, що називається?
Ну, я думаю, що це саме те, про що ви сказали. Це привід для того, щоб з'явитися в пресі. Ніхто в світовому співтоваристві не ставить під сумнів правомірність і можливість України нанесення ударів по, по території України, яка тимчасово окупована. Тому для того, щоб підтримати, ну, свій охлос, якщо можна так сказати, Шойгу вдається до таких риторичних заяв. Ну, вони вже били по центрам прийняття рішення, і що це означає, то, власне, нічого. Тому це заяви для внутрішнього споживання, і Шойгу треба просто щось сказати на тлі того, що зараз відбувається на фронті.
Так, вони вже били по <laughs> центрам ухвалення рішень, і от напередодні ж була інформація, що керівник сил протиповітряної оборони нагородив, власне, воїнів, які здійснюють цю саму протиповітряну і протиракетну оборону, власне, за збиття тринадцяти вже за останній час кінжалів. Три безпілотники впали в районі Таманської дивізії у Підмосков'ї. Це досить далеко. Чи можемо ми е, припускати, що це якось пов'язано чи не пов'язано з вчорашньою новиною, де навіть сфотографувалися керівник Укроборонпрому, значить, їхня там голова прес-служби, речниця, і, власне, Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, і там ця фотографія була підписана, що все, пройшли випробування українські дрони з дальністю до тисячі кілометрів. Це можуть бути пов'язані речі?
Ми, ми, ми не можемо це виключити, я б сказав так, адже ми ведемо роботу і, скажімо так, при проведенні науково-дослідних і дослідницько-конструкторських робіт такі пуски можуть бути здійснені для того, щоб з'ясувати, наскільки керованою є ця система, яка нами створена, наскільки далеко, далеко вона може залетіти і як ефективно вона може працювати. Тому, скажімо так, ми чекаємо, звісно, офіційних повідомлень, але ми, як сторонні спостерігачі, можемо пов'язати ці факти, ну, в одну, в один ланцюг.
Ну, це прекрасно. А власне, якщо говорити про цілі на території ворога, ми знаємо, що там, ну, ближче до території України в різних, в різних військових частинах, на різних складах уже вибухало. Зараз Таманська дивізія – це досить далеченько, ну, хоча щось там і до Москви долітало, просто ми не знаємо, чи запускали це з території України, чи десь з території Росії. От, власне, як, як дозуються, чи як обираються цілі серед цілого набору цих самих об'єктів, які варті першочергового знищення?
Ну, ви знаєте, пане Павло, це досить складне питання. Чому? Тому що наша розвідка постачає нашим ударним силам та засобам, ну, просто колосальні обсяги інформації, і це вже на розсуд військового керівництва е, приймаються рішення щодо знищення або атаки на той чи інший об'єкт. Е, ми можемо розділити, скажімо так, три напрямки, за якими здійснюються такі удари. Стратегічні, тобто нанесення а, ударів по а, найбільш вразливим об'єктам російської військової і критичної інфраструктури.
І до тих об'єктів відносяться залізничні вузли, великі бази та склади на території Російської Федерації. Ми говоримо про оперативні задачі, до них же відноситься більш широкий спектр цілей, а саме командні пункти, місця зосередження особового складу і основні бази логістики або комунікації противника. І ми говоримо про тактичні, про тактичний рівень, коли йдеться про знищення безпосередньо вже вогневих засобів противника, засобів П П О і польових баз та складів боєприпасів, пального та інших матеріальних засобів, які вже знаходяться в тактичній глибині оборони. І, відповідно, на кожному з цих рівнів різні сили та засоби виконують такі задачі. Тобто, якщо ми говоримо про стратегічні, ну, на сьогоднішній день це безпілотники, якщо ми говоримо про оперативні сили та засоби, то це вже ракети Storm Shadow, якщо можна їх називати так. І на тактичному рівні ми вже використовуємо більш широкий спектр озброєння і бойової техніки, а саме і ті ж самі хаймерси, і системи залпового вогню великої дальності, і наші артилерійські системи, ну і дрони, які діють в тактичній зоні оборони.
Ще одну штуку хотів з вами обговорити, вона не стосується безпосередньо, там, як це називається, перебігу подій на фронті, тому що це події, які трапилися ще в чотирнадцятому році, але ж зараз якраз от закінчилися перші слухання в Міжнародному кримінальному суді Росія проти України, суд ООН, і відповідно там була стаття про, ну точніше, звинувачення Росії у тероризмі. Значить, ось факт цього тероризму – це збиття літака ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній, і Росія е, вважає і переконує суд, що, що це була помилка, а тому це не можна вважати тероризмом, що це просто помилилися навідники, а значить це не був терористичний акт. З точки зору військової, стріляти по якомусь об'єкту на чужій території – це ж все одно військові дії, стріляти по цивільних – це все одно вважається тероризмом. Як це трактується у військовій справі?
Ну, у військовій справі це трактується не як помилка, а як свідомий акт терору, тому що противник абсолютно чітко усвідомлював і розміри, і швидкість цілі, і коридор прольоту. Тобто він мав усвідомити, що це ціль, вона не є військовою, і в будь-якому випадку ураження такої цілі, навіть якщо вони це вважають помилковим, все одно є злочином, тому що вони використовували свої вогневі засоби заздалегідь проти завідома, заздалегідь проти завідомо цивільної цілі, маючи на меті створити певний прецедент. Як завжди це зробили косоруко, і тому відповідальність має настати саме за терористичні акти або злочини проти людства у такому випадку.
Добре, ну і власне, ми вже проговорили про ситуацію на Східному фронті, про, про певні просування, а головне підготовку можливостей для подальших штурмових дій в напрямку Бердянська і, відповідно, Мелітополя. Значить, завчора понад п'ятсот знищено окупантів. Зараз у нас рівна, що називається, дуже красиве число, двісті двадцять дві тисячі знищених уже окупантів. І от, власне, що я помітив за останні дні? Ми вже проговорювали, що там е, велика кількість, часу, часто понад десяток, а іноді під два десятки знищених артилерійських систем, знищених систем протиповітряної оборони. Е, власне, чи можемо ми вважати, що е, от... Е, там п'ятсот сорок тисяча десять, от завчора п'ятсот сорок, за позавчора тисяча десять окупантів знищених. Це означає, що в цей конкретний день, ну, менше атакував ворог, чи менше було, я не знаю, там вдалих пострілів наших? Чому так вдвічі може розрізнятися?
Ну, це залежить, ну, знаєте, в тому числі від такого показника, як статистична похибка, тому що певні дані, які не були включені в попередні звіти, вони включаються в наступний звіт. Тому ми бачимо таку досить велику криву коливань повідомлень. Але загалом, якщо взяти в середньому за цей період, починаючи з четвертого червня, то ми побачимо певне зростання у кількості знищених і окупантів, і озброєння, і бойової техніки. А щоденні такі дані, ну, вони можуть піддаватися певній флуктуації, як то кажуть. Таким чином, ми маємо усвідомлювати найголовніше, що бої ведуться, вони продовжують вестися з великою інтенсивністю, і те, що ми не бачимо певного просування на лінії фронту, аж ніяк не означає, що інтенсивність боїв зменшилася. Просто, скажімо так, дані можуть прийти із затримкою, бути включені у наступні звіти.
Добре, ну і от тепер про південь. По суті, дуже мало інформації про те, що відбувається на фронтах у Херсонській області, у, ну, у Запорізькій області, там сказано про просування в напрямку, наприклад, Мелітополя, і тим не менше, оця південна частина фронту, те, що вона не потрапляє в зведення, чи про неї мало інформації, що це для нас має означати? Це ж не означає, що там тиша і спокій.
Ні, абсолютно не означає. Для нас, для, для пересічних громадян, має бути зрозумілим, що при проведенні подібних операцій задіється таке поняття, як оперативна безпека або operational security. І люба інформація, вільно або невільно передана у відкритий доступ, може скласти дуже серйозні проблеми для військ, які ведуть ці операції, тому зберігається режим повної інформаційної тиші, мінімізація доступу в район бойових дій для того, щоб не розкрити плани командування. Адже самі розумієте, що навіть якщо у фото якогось блогера на фронті або там стороннього, не то що стороннього спостерігача, а людини попадає певна техніка, певне озброєння, вона може бути ідентифікована щодо приналежності до відповідної частини, і відповідно до цього противник може створити собі, ну, або спрогнозувати перебіг подальших дій і вплинути на цей перебіг, перекидаючи туди додаткові ресурси, сили та засоби. Тому задля збереження життя, здоров'я наших військовослужбовців, задля збереження, ну, скажімо так, наших оперативних планів у недоступності для противника і здійснюються такі відповідні заходи. І ми маємо зрозуміти, з розумінням відноситися до цієї інформації і бути дуже-дуже і дуже обережним, фільтруючи ці дані, які виходять з цього напрямку, ну, з огляду навіть на те, що не слід забувати, що противник сам може вести певні інформаційно-психологічні операції, що так само є елементом гібридної війни, в стані якої ми перебуваємо. Тому ця інформація має бути відфільтрована, перевірена декілька разів, і тільки після цього може бути розповсюджена. Тут емоції недоцільні, треба розуміти, наскільки складну задачу виконують наші підрозділи зараз на цьому напрямку. І ми маємо зберігати спокій і допомагати нашим хлопцям робити свою справу.
Ну і на фінал тоді. Окупанти в своїх пропагандичних медіа вже кілька разів поховали або поранили е, <laughs> головнокомандувача Залужного і керівника головного управління розвідки Буданова. Напередодні ці двоє, ну, в дуже цікавих, що називають, полі. Генерал Залужний з е, патчем Бейбі Йода, він же Грого з, з Всесвіту зоряних війн, і плюс він ще й сфотографувався з Падре, це один з дуже відомих капеланів, і, відповідно, з семінаристами якимись, десь біля, неподалік Києво-Печерської лаври. Отакі появи в медіа, наскільки це розбиває пропаганду ворога і наскільки це нам може бути корисно, ну, навіть для спокою і посмішки е, звичайних цивільних?
Ну, це абсолютно нормальна практика, коли головнокомандувач після того, що е, отримана інформація щодо його поранення, появляється живий і здоровий, розвінчуючи міфи ворогуючої сторони. Е, такі дії мають певний сенс для того, щоб, ну, і підтримати бойовий дух наших військ, і для того, щоб понизити бойовий дух противника, адже Люба, любий цей інформаційний вкид, він має дві сторони медалі. З одного боку, вони повідомляють про те, що наше військове керівництво знищено або поранено і відсунуто від бойових дій, що піднімає бойовий дух противника, а потім з'являється інформація про те, що це є пропаганда, що це є брехня, і, відповідно, бойовий дух противника дещо спадає або спадає навіть на досить серйозний рівень. Тому е- це так само елементи гібридної війни, адже вона ведеться не тільки вогнепальною зброєю, ракетами і танками, а вона ведеться і в інформаційному просторі.
Дуже дякую за розмову. Військовий експерт Сергій Грабський був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.